Скажіть, у вас у всіх таке? Ну, от напишіть, в кого таке буває. От хочеш подивитися серіал, включаєш, а воно не то. Заходиш в стрічку, скролиш, а воно як вата. І все, і ніби от отже, включаєш такий довгоочікуваний фільм, от вже давно хотіла подивитися. Включаєш і тупо не цікаво. От це, я не знаю, от такий голод якийсь. Може, це від перенасичення інформаційного взагалі в нашому просторі, особливо в Україні. Тобто така вже от перевтома. Якось, може, це навпаки потрібно, ну, якби повернутись до себе, глибше в себе. Скажіть, ну, от в когось з вас таке є? От, ну, напишіть, ну, цікаво просто, я одна така?